Казка «Курочка і король». Давним-давно жила маленька біла, як сніг, курочка. Вона відрізнялась від своїх подруг тим, що мала гребінець не простий, а золотий, який сяяв, наче сонечко. Звичайно, вона була певна своєї краси і вірила, що гідним чоловіком їй може бути тільки король. Одного чудового дня вона вийшла подзьобати зернят і раптом біля дороги знайшла діамант. Це був величезний коштовний камінь. Здавалося, він блищав у 100 разів дужче за сонце. Оце так удача, подумала наша красуня. Віднесу-но я цей діамант до королівського палацу. Нарешті знайшовся привід зустрітись з королем. Я подарую йому цю коштовність і, певна річ, побачивши мене, король відразу запропонує мені руку та серце. Курочка вбралася якнайкраще, замість медальйона на шию вона вчепила кошечок, у якому заховала знайдений діамант, і пішла до палацу. Від щастя гребінець на її голові засяяв ще яскравіше. Подруги обступили її і стали розпитувати. Куди це ти так поспішаєш, кралечко? Я йду до палацу виходити заміж за короля. Треба подарувати йому діамант для обручки. Усі, хто почув це, зразу шанобливо розступилися перед курочкою. Кожен справді бажав їй стати королевою, і лише злий вовк сприйняв це як звичайне куряче базікання. Він затаївся у найтемнішій хащі, якраз у тому місці, де проходила стежка до палацу. Дочекався, коли йтиме курочка, і грубо прогарчав. Куди це ти чимчикуєш, облізла ворона? На що курочка ввічливо відповіла: я хочу зробити весільний подарунок своєму майбутньому чоловікові королю. Цікаво, прохрипів вовк, чи вийде це у тебе після того, як я тебе з'їм. Бідна перелякана курочка зараз же дістала з кошика свій скарб, показала вовкові. І ось що сталося далі. Щойно вовк побачив діамант, він почав зменшуватись, та так швидко, що за мить став не більшим за блоху. Курочка зловила вовка-карлика дзьобом і кинула у кошик до діаманта, а сама пішла своєю дорогою. Незабаром вона побачила, що стежка впирається у стовбур величезного дерева. Це був справжній король дубів. Маківкою він торкався неба і був такий неохватний, що його не обхватило б і сотня чоловіків. Столітній дуб запитав грубим басом: куди це ти чимчикуєш, общипана ворона? Іду зробити весільний подарунок своєму чоловікові, королю, люб'язно відповіла маленька курочка. Тобі нема чого так поспішати, я сам подарую королю діамант. Та й хіба зможе король одружитися з тобою після того, як я тебе роздавлю? Погрозливо захитався дуб. Маленька курочка знову дістала коштовний камінь і спрямувала його блискучі промені на дуб. Велетень швидко почав зменшуватись і перетворився на звичайну билинку, яку курочка поклала у свій кошечок. Незабаром на її шляху розлилась широка річка. Курочка довго шукала місток, щоб перейти, але так і не знайшла. Річко, річенько, попросила курочка із золотим гребінцем, будь ласка, не мчи так швидко, дозволь переплисти тебе. Ще чого, буду я зупинятись заради якоїсь мокрої курки. Я течу до морів і океанів, тож забирайся, поки не пізно, пробурчала річка. Курочці нічого іншого не залишалось, як дістати свій чарівний діамант. Річка все вужчала і вужчала, поки не перетворилася на крапельку роси. Курочка прихопила із собою цю росинку і знову пішла назустріч своїй мрії. Вона йшла 7 довгих днів і ночей і нарешті опинилась перед брамою, що вела до королівського палацу. Варта, звісно, її не пустила. Курочка пояснила їм, що йде з подарунком до короля. Стражники негайно відвели її до головного королівського радника, який, на жаль, не зміг розгледіти ані гарненьких пір'їнок, ані білих, як сніг, грудок, ані гребінця з золотим блиском. Просто подумав, що курка втекла з королівського курника. Він хотів було наказати варті повернути втікачку на місце, але курочка завела мову про діамант для обручки королю. Головний радник узяв діамант і поніс показати його володареві. «Хто ж послав мені цей скарб?» – здивувався король. «Смішна маленька курка». «От тобі й раз», – розсміявся король, – «подякуй їй і поверни до курника». Слуги миттю виконали наказ, схопили курку і кинули до курника, де її мало не заклювали гордовиті відгодовані королівські кури. На щастя, вона вчасно згадала про вовка. «Порятуй мене, маленький вовчику, і я зніму з тебе закляття». У цю ж мить вовк вистрибнув із кошика і став рости. Незабаром він ущент розніс курник і розігнав усіх кривдників. Курочка, мов і не було нічого, знов пішла до палацу. Розгніваний король наказав кинути її за високі мури в'язниці. Курочка не встигла і оком змигнути, як опинилася за ґратами. В'язниця була така тісна, що вона заледве могла ворухнутись, і така темна, що з нею не могла б зрівнятись навіть найчорніша ніч. Курочка зажурилась, але згадала про дуба. «Рости, рости швидше, звільни мене, і я зніму з тебе закляття». Маленька билинка відразу ж перетворилася на деревце, яке вперлося в стелю в'язниці і легко проткнуло дах. Велетенський дуб розвалив темну в'язницю на купу каміння. Після цього король звелів зловити курочку і зварити з неї суп. Королівський кухар розпалив у печі вогонь і кинув нещасну в каструлю. Ось тоді-то і стала у пригоді курочці чарівна росинка. «Річко, річенько, порятуй мене, і я зніму з тебе закляття». Росинка перетворилася на річку, залила вогонь і виплюхнулась на сходи королівського палацу. У палаці вже плавали королівські меблі, а вода все прибувала і прибувала. Переляканий король видерся на найвищу вежу і марно сподівався на порятунок. Але маленька курочка також видерлась на ту саму вежу поруч з ним, і тоді король розгледів її красу. І золотий гребінець, і білі, мов сніг, пір'їнки. Як шкода, що він не познайомився з нею раніше. Король одразу ж закохався у курочку.
Вони зіграли пишне весілля і жили довго-довго в розкішному палаці. У них було багацько дітей, бо курочка щодня несла золоте яєчко, з якого на світ появлялись прекрасні принци і принцеси. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.